Добрий день, друзі. Сьогодні другого грудня. Товар вже запакований. Зараз після обіду я то відправлю. Така тяга джондіровська, двадцять три штуки ножів, два диска по тридцять два сантиметри. Такий фаркоп, то зіловський або камазовський башмак Лемкін лівий з грудинкою. Така полиця нова. Е, тепер тут різні запчастини для плуга. Три штуки підгортачів. І є запаковані леміші, три штуки, ті червоні, не знаю, вони квернеландовські чи що, людина відмовилася. Так, якщо хто бачить відео і комусь потрібно ці леміші, то я їх беру зараз на нову пошту. А якщо комусь буде потрібно, ну то просто напишіть адрес і я сьогодні зразу їх відправлю. А якщо ніхто не побачить, ну то вже другим разом хтось комусь буде потрібно. Так що хто проплатив, сьогодні після обіду я то все відправлю. Всім гарного дня, до побачення. Ага, ще одно добре, би ви всі писали грузове відділення, тому що на грузове відділення я маю картони, е, такий папір різний і скотч, стрейч-плівку я можу будь-як сам запакувати, і на грузове відділення воно проходить. А вже на таке відділення, то мусить бути отакі їхні коробки, і їхні коробки будуть коштувати, е, такі квадратові коробки будуть коштувати від сімдесяти там, до ста п'ятдесяти гривень. Так що кому щоб дешевше було, то я сам запакую, і воно вам буде, ну, просто доставка буде дешевша. Все, всім гарного дня, до побачення.